Сьогодні у нас понеділок. Пасмурний день. Пішли пройтися трохи. На вихідних думав провірити менших мамутів на рахунок гусок і гусачків. То не все получилось. Малі ще. Не всі видно. Дивишся гусак, а щоб на 100% бути впевненим, не виходить. Рішив ще неділі 2-3 підождати, бо хочу вже соєдинити в одне стадо, щоб їх вечором не розділяти, щоб уже холмогорів відділити віддільно, там буде по одному. Оставлю два гусачка, дві гусочки. На цей рік так зроблю, а там вже на той рік будемо дивитися, може, чи поміняю, чи куплю пару гусочок, щоб було дві сім'ї. То менших так провіряв, то гусачки 6,5-7 кілограмів, це їм 5 місяців живим весом. Бо тих сірих рябих уже все, що порізали, там приїхали дві гусочки цих еденських помісних забрали на гусок. Гусачків ніхто не захотів, прийшлося їх порізати. Бо це треба одібрати там ще штук 6 гусачків, щоб пару гусачків оставити собі, а остальних теж щоб вирізати, щоб уже не було лишнього. А так, ці вже на цій стороні теж нормально повипасували, вже не бігають, не шарахаються. Бо вже хочеться їх одібрати, щоб уже определитися, скільки їх буде. Там вроді теж гусачки такі є непогані. Та й оце воно там з холмогорами один гусачок. Мамут, мабуть, його теж оставлю. А так будемо дивитися, що далі буде. Ще не всіх гусачків розібрали холмогорів. Так що, якщо кому треба, ще є крапчатий і білий.